Якщо ви хочете познайомитися з єврейською кухнею, починати треба з давнього звичаю, який виник приблизно дві з половиною тисячі років тому. Згідно з цим давнім звичаєм, у суботу євреї мали їсти рибу. Цьому надається дуже велике значення, якого не дотримуються лише ті, кому рибу протипоказано за станом здоров'я. Про роль риби у єврейській кухні докладніше далі. Існує кілька пояснень цього звичаю. Риба – це їжа, яка несе радість, а субота – це свято, тож маємо ідеальне поєднання. Євреї схожі на риб, тому що не можуть жити без Тори, як риба не може жити без води. Тож риба – це також їжа праведників. Звичаю їсти рибу по суботах, як уже було сказано, дві з половиною тисячі років, а заборона на роботу в суботу ще давніша, їй понад три тисячі триста років. Отже, ось уже двадцять п'ять століть євреї готують на суботу рибу без кісток, щоб дотриматись обох правил – насолодитися рибою і не займатися роботою, розділяючи м'ясо та кістки. Як бачите, немає іншої страви, яка настільки ідеально відповідала б єврейським кулінарним традиціям. Тож як приготувати суботню рибу? Найпростіший спосіб поширений серед сефардів – на вугіллі. Сефардами, нагадаю, називають євреїв, які жили в мусульманських країнах Близького Сходу та Північної Африки. Рецепт доволі простий. На очищеній та випотрошеній рибі робляться неглибокі поздовжні надрізи, завдяки яким дрібні кістки висушуються під час приготування і не заважають їсти рибу, а великі кістки просто виймаються з уже готової риби. Таку страву можна подавати з овочами, а можна трохи протушкувати разом із овочами та прянощами. Марокканські євреї також мають власні кулінарні секрети та часто тушкують рибу на повільному вогні у різних соусах. Ця страва нагадує добре відому в Україні заливну рибу. Ашкенази, тобто євреї Центральної та Східної Європи, вважають за краще робити з рибного філе фарш. Цим фаршем у суміші з яйцем, прянощами, розмоченим у молоці хлібом та іншими добавками можна набити зняту з риби шкіру, або просто зліпити з фаршу котлети та запекти їх у соусі. А можна поєднати обидва способи, як роблять євреї Кавказу та Середньої Азії. Береться невелика за розмірами риба, у якої акуратно видаляється хребет з великими кістками, після чого фарширується сумішчю горіхів із родзинками та зашивається. На тушці роблять неглибокі розрізи, а потім фарширована риба смажиться в олії або запікається. Ці три давні способи передають усю сутність суботніх рибних страв єврейської кухні. Який локальний рецепт не візьміть, він відповідатиме одному з цих способів. І так у всьому, а не лише щодо суботніх страв. Звичайно, хтось може сказати, що велика кількість харчових обмежень релігійного характеру за логікою мала призвести до збіднення національної кухні. Адже що більше заборон, то сильніше звужується простір для творчості. А краще скажіть це будь-якому єврейському кухареві. І він відповість вам, що багатство національної літератури аж ніяк не визначається кількістю літер в алфавіті.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.